Тернопільська обласна державна адміністрація отримала нового керівника. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов призначив Олега Сиротюка головою Тернопільської обласної державної адміністрації. Військового намету на театральному майдані Тернополя вже немає, його згорнули четвертого березня. Туди ще з початку революційних подій люди масово зносили речі, медикаменти, їжу, гроші. Тепер допомогу можна приносити в Український дім «Перемога». У кількох найбільших супермаркетах Тернополя суттєво подорожчали продукти – борошно, гречка, манка, рис, молоко та м'ясо, яйця, цукор зросли у ціні найбільше. Інспекція цін, промоніторивши вісім супермаркетів та ще кілька дрібніших магазинів, зареєструвала такий різкий стрибок цін. Офіційно причин здорожчання не пояснюють, посилаючись на підвищення вартості товару з боку гуртовиків. Тим часом регулювати надбавки більшості цих продуктів держава не має права. дев'ятого березня минуло двісті років з дня народження геніального сина України Тараса Григоровича Шевченка. Його поезія сьогодні вражає актуальністю. Життя і творчість Кобзаря були пов'язані з Тернопільщиною. Унікальні експонати фондів Тернопільського краєзнавчого музею, присвячені Великому Кобзареві, можна побачити на виставці «Образотворча Шевченкіана». Краєзнавчий музей до двохсотліття Тараса Григоровича представив живопис, графіку і скульптуру. Затримання у Відні олігарха з Тернопільщини Дмитра Фірташа – одна із топових тем вітчизняних ЗМІ. За інформацією Міністерства закордонних справ України, бізнесмена затримали за запитом Ф Б Р. Посольство України з'ясовує деталі і буде намагатись провести з Фірташем зустріч. Тим часом група компаній Фірташа підтверджує інформацію про те, що її власник був затриманий у Відні, проте називають це непорозумінням. сімнадцятого березня сепаратисти Верховної Ради Криму оголосили незалежність півострова. Вони прийняли постанову про незалежність Криму. За неї проголосувало вісімдесят п'ять депутатів. Документ проголошує Крим незалежною суверенною державою, Республікою Крим, у якій місто Севастополь має особливий статус. А також просить Росію прийняти Республіку Крим до складу Російської Федерації як нового суб'єкта Російської Федерації зі статусом республіки. Оприлюднили і результати так званого референдуму в Криму. Майже дев'яносто сім відсотків кримчан, які взяли участь у незаконному голосуванні, підтримали приєднання півострова до Росії. Політологи, стратеги наводять безліч варіантів розвитку подій. В Україні оголошена часткова мобілізація. Це реакція на останні події у Автономній Республіці Крим. Часткова мобілізація дасть можливість негайно наповнити армію спеціалістами. Зі слів експертів, мова йде насамперед про військовослужбовців, які раніше служили в армії. Бойкотувати російські товари та підтримати українського виробника закликають тернополян. Людей просять звертати увагу на розміщений на упаковці штрих-код і не купувати товари з двома першими цифрами сорок шість. Вони ідентифікують російського виробника.
двадцятого березня минув місяць з часу трагічних подій на вулиці Інститутській та на Майдані у Києві. Тоді від снайперських куль загинуло більше сотні людей, а ще тисячі поранених із втраченим назавжди здоров'ям та покаліченою психікою. За місяць після жахливої трагедії люди не розуміють, за що загинула Небесна Сотня, за що боролись вони. У Тернополі пам'ять загиблих хлопців їх майданівські побратими вшанували урочистою ходою та панахидою на театральному майдані міста. двадцять п'ятого березня додому на Тернопільщину повернулись солдати-контрактники однієї з військових частин Криму. Після того, як у селі Перевальне поблизу Сімферополя військова частина здалась російським окупантам, хлопці вирішили звільнитись із Збройних сил України і їхати додому. У Тернополі проходить Всеукраїнська олімпіада з інформаційних технологій. Приїхали до нас школярі з усіх областей. Це діти особливі, бо понад усе люблять інформаційні технології, предмет інформатика. Це учні десятих і одинадцятих класів, які зайняли перше і друге місце на третьому обласному етапі Олімпіади. Всеукраїнську олімпіаду з інформаційних технологій проводять втретє. Патріотичною ходою та поминальним віче вшанували у Тернополі пам'ять героїв Небесної Сотні. З часу, коли в сутичках на столичній вулиці Грушевського загинули люди, минуло вже сорок днів. Серед них були і наші краяни. З початку квітня у Тернополі розпочали ремонтувати дороги. Поки що погода комунальникам сприяє. Загалом цього року запланували капітально відремонтувати п'ять доріг. На вулицях Пушкіна, Оболоня Шептицького, Гайовій, Карпенка та найскладніше на вулиці Збаразькій. Одночасно покриття ремонтують і ямково. Загалом на ремонт тернопільських доріг цього року виділили понад тридцять мільйонів гривень. На Тернопільщину прибули міжнародні спостерігачі на виборах двадцять п'ятого травня. Президентські вибори в Україні будуть демократичними, чесними та прозорими. Українська влада у цьому запевняє, а світ висловлює на це щирі сподівання. Організація безпеки та співробітництва в Європі на запрошення Міністерства закордонних справ України відкрила місію зі спостереження за достроковими виборами президента України. Сотня довгострокових спостерігачів вже працює на території всієї країни. Ще дев'ятсот короткострокових спостерігачів приїдуть в Україну для відстеження перебігу подій у день голосування. Гривня знову побила рекорд. Її ціна впала до рекордного значення за всю історію існування. Офіційний курс Національного банку України становив одинадцять гривень двадцять чотири копійки за долар, відносно євро п'ятнадцять п'ятдесят. Валюта зростає, бо у суспільстві є невизначеність політична, економічна і військова, вважають економісти. А стабілізувати валюту допоможе іноземний кредит.
третього квітня минуло сто шістдесят п'ять років з дня смерті великого польського поета і драматурга нашого земляка Юліуша Словацького. Його називали польським Шекспіром та Байроном, а він був бунтівним поетом, польським романтиком з Україною в душі. На малій батьківщині поета в українському Кременці сьогодні працює єдиний у світі музей життя та творчості Юліуша Словацького. Майже дві сотні артилерійських снарядів часів Другої світової війни виявили на Тернопільщині. Підозрілі предмети, зовні схожі на боєприпаси, знайшли мешканці містечка Копичинці Гусятинського району. Про знахідку люди повідомили рятувальників. Більш як два дні піротехніки обстежували територію і по завершенні пошукових робіт боєприпаси знищили, підірвавши їх в безпечному місці. У Тернополі висадили гай Небесної Сотні. Сотню саджанців катальпи у вигляді цифри сто посадили в парку національного відродження. Там попередньо зрізали смереки, які вже посохли. Тернополяни переживали, щоб територію не забудували. Відтепер люди зможуть прогулюватись біля гаю, згадувати події на Майдані та вшановувати пам'ять Небесної Сотні. п'ятнадцяте квітня для Тернополя день особливий. Навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого Тернопіль був знищений вщент. Із чотирьох тисяч будівель лише тисяча вціліла. сімдесят відсотків архітектури забудови сімнадцятого-вісімнадцятого століття втрачено. Десятки тисяч загиблих з обох сторін. Це ціна звільнення Тернополя від німецької окупації. Радянські війська більше місяця вели бої за наше місто. п'ятнадцяте квітня стало днем завершення операції. Битва за Тернопіль трагічна для обох воюючих сторін, підсумовують дослідники. Провокації у Тернополі можливі. До такої думки прийшли на засіданні обласного штабу охорони громадського порядку. Головне завдання, яке стоїть перед керівництвом області – попередити їх і запобігти. Напередодні народний депутат Геннадій Москаль застеріг від масштабних провокацій, які готують спецслужби Росії у західних областях України наприкінці квітня та на початку травня. Тому Тернопільщина переходить на режим посиленої безпеки. Безлад, про можливість якого говорили у Тернополі, таки стався. Вранці двадцять п'ятого квітня тернополяни штурмували приміщення міської ради. Мирний пікет, на який завчасно подали заявку організатори, вийшов не зовсім мирним, з бійками, штурмом і сльозогінним газом. Депутати Тернопільської міської ради кажуть, що збирались запросити пікетувальників на засідання, проте до сесійної зали люди потрапили, тільки вибивши зачинені вхідні двері адмінприміщення. Міський голова Тернополя назвав цю подію провокацією. Концертною програмою відсвяткував своє вісімдесятип'ятиріччя найстарший музичний заклад області – Тернопільська музична школа номер один імені Василя Барвінського. Свято об'єднало сотні учнів закладу та їх батьків, викладачів та випускників. Привітати ювілярів прийшли тернополяни і чиновники. На театральному майдані Тернополя ожили кольори. Більше двох сотень учнів української гімназії імені Івана Франка у різнокольорових футболках влаштували флешмоб.
Таким чином школярі виступили проти насилля над дітьми. Флешмоб став практичною частиною проекту Ради Європи «Будуємо Європу для дітей і разом з дітьми». В Україні офіційно відновили призов до армії. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов підписав указ про заходи щодо підвищення обороноздатності держави. Одним із пунктів є відновлення призову до армії. У дві тисячі чотирнадцятому році призиватимуть на строкову військову службу до Збройних сил України та інших військових формувань, придатних за станом здоров'я до військової служби в мирний час. восьмого травня у світі відзначають Міжнародний день перемоги над фашизмом. Починаючи із дві тисячі дванадцятого року, саме цю дату для вшанування пам'яті усіх загиблих в Другій світовій війні обрали і у Тернополі. Влада міста та області спільно із духовенством прийшли до пам'ятника матері, що у парку Слави, аби поминальною молитвою і покладанням квітів згадати усіх тих, чиє життя обірвала жорстока війна. Місто без маршруток, як і попереджали напередодні перевізники, п'ятнадцятого травня понад двісті тернопільських маршруток на вулиці Тернополя не виїхали. Вони колонами стояли у кількох місцях на обочинах доріг. Тернополян возило майже півсотні тролейбусів. Проте це не допомогло уникнути транспортного колапсу. Люди мокли на зупинках, тіснились у тролейбусах і спізнювались на роботу та навчання. Влада та перевізники почали перемовини. За попередньою домовленістю тарифи на проїзд у маршрутних таксі піднімати не будуть. Їх залишать на рівні двох гривень п'ятдесят копійок, для школярів – гривня двадцять п'ять копійок. Кількість пільговиків, в тому числі й пенсіонерів, таки обмежать до трьох осіб одночасно. Тернопіль до виборів готовий. двадцять першого травня окружні виборчі комісії отримали бюлетні. У наступні два дні їх видадуть дільничним комісіям. Загалом таких О В К номер сто шістдесят п'ять з центром у Тернополі дев'яносто, в тому числі і вісім спеціалізованих. двадцять другого травня дільничні комісії отримають і уточнені списки виборців. Зараз внести себе у цей перелік можна тільки за рішенням суду, проте слід пам'ятати, четвер – останній день, коли суд приймає такі звернення. Далі, як і в день самого голосування, жодних змін. дві тисячі триста міліціонерів охоронятимуть порядок на Тернопільщині під час виборів президента України. З них тисяча триста працюватимуть безпосередньо на виборчих дільницях. Керівництво обласної міліції запевняє, що людей достатньо і всі вони добре знають, що робити. двадцять третього травня учні одинадцятих класів склали перший шкільний іспит – державну підсумкову атестацію з української мови. Випускники писали переказ. Для них у Міністерстві освіти і науки обрали текст номер сорок сім, який називається «Війна закінчилась».
Державна підсумкова атестація з української мови є обов'язковою для усіх учнів одинадцятих класів. Самі ж випускники кажуть, шкільні іспити – чудова репетиція перед зовнішнім незалежним оцінюванням. двадцять п'ятого травня Україна обирала президента. Спокійно, без скарг і з високою явкою відбулися вибори на Тернопільщині. Мешканці Тернопільщини чи не найсвідоміші в Україні, якщо вважати на явку виборців. В нашій області проголосувало майже сімдесят сім відсотків тих, хто має право голосу. Загалом скористалися своїм правом вибору на Тернопільщині шістсот сорок шість тисяч мешканців області. За даними національного екзитполу, перемогу отримав Петро Порошенко. Масова загибель риби на Чортківщині в селищі Нагірянка тонни замореної риби. Люди припускають, що вона загинула через шкідливі викиди Марилівського спиртзаводу. Представники заводу кажуть, що скидів у воду не було. Та чому загинула риба і гадки не мають. Кажуть, що це їх відстійники і риби там не мало бути. На місце приїхали представники Автомайдану, громадської організації «Майдан», мешканці Нагірянки. Люди переймаються, аби забруднення не пішло далі і загибель риби не поширилась і на інші ставки, бо вони розташовані каскадом. Дирекція спиртзаводу не дала згоди екологам брати проби води на території підприємства, тому вони її взяли вище і нижче місця масової загибелі риби. Результати експертизи будуть через тиждень. Батальйон територіальної оборони Тернопільщини потребує допомоги небайдужих людей від засобів особистої гігієни та матраців до бронежилетів. До завершення формування загону залишається кілька днів. Військові отримали спальні мішки та каремати на суму сто тисяч гривень. У решті потреб, кажуть, також доводиться сподіватися на підтримку тернополян, яких посилено готуються захищати. тридцятого травня в українських школярів свято останнього дзвоника. Довгоочікуваний дзвоник пролунав і в тернопільських школах. Цьогоріч місто має близько півтори тисячі випускників і традиційно пишається медалістами. Урочистості не зіпсував навіть дощ, хоча деякі навчальні заклади проводили їх на відкритих майданчиках. Випускний вечір на Тернопільщині святкували тридцять першого травня.